Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні ми працюємо над темою «Короткий запис задачі». Будь ласка, полічи цифри на полі від 1 до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Порахуй, будь ласка, від 10 до 20. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Давай запишемо з тобою сьогоднішнє число та напишемо каліграфічну хвилинку. Запиши, будь ласка, цифру 9, один рядочок. Тепер пропишемо математичний диктант МД. Я називаю, ти записуєш тільки відповідь. 3 збільшити на 3. 3 збільшити на 3. Наступне число, яке на 1 більше, ніж 5. Число, яке на 1 більше, ніж 5. 10 мінус 6. 10 мінус 6. Число, яке на 2 менше, ніж 10. Число, яке на 2 менше, ніж 10. Число, яке на 2 менше, ніж 10. Наступне 9 відняти 3. 9 відняти 3. Далі 10 мінус 8. 10 мінус 8. Ну що, готові перевіряти? Дивимось. 6, 6, 4, 8, 6, 2. Якщо у вас так, сміливо ставте собі смайлика. Давай розв'яжемо віршовану задачку. Якось в морі плив дельфін, сам однісінький був він. Потім ще 7 припливло. Скільки ж їх усіх було? Правильно, 1 додати 7 буде 8. Молодці. Наступний. Йшов лелека по воді і шукав жаб собі. Дві сховались у траві, 6 в осоці молодій. Скільки жабок заховались, щоб лелеці не дістатись? Правильно, 2 додати 6 буде 8. Було в мавпи Ханни спочатку 2 банани. Мавпа ще один зірвала. Порахуйте, скільки стало. Правильно, 2 плюс 1 буде 3 банани. Давай з тобою зараз спробуємо розв'язати ланцюжок. Наш чарівний потяг. 9 відняти 5 буде 4. 4 додати 3 буде 7. 7 відняти 2 – 5. 5 додати 3 8. 8 відняти 2 буде 6. 6 додати 4 буде 10, мої розумнички. 10 відняти 3 буде 7, звичайно. 7 плюс 0 буде 7. 7 відняти 7, звичайно, буде дорівнювати 0. Молодці, ви впоралися. Наступне. Визнач, про кого йдеться в кожній задачі. На дитячому майданчику було 7 дітей. До них прийшло ще двоє. Скільки дітей стало на майданчику? І друга задача. На дитячому майданчику було 7 дітей. Із них двоє пішло додому. Скільки дітей залишилося на майданчику? Про кого ці задачі? Вони про дітей. Що відбувалося з дітьми? В першій задачі дітки ще двоє прийшло до тих, що були на майданчику, а в другій навпаки, двоє з тих, що були на майданчику, пішли додому. Назви, будь ласка, ключові слова. Було 7, прийшло 2. Скільки стало? В другій задачі ключові слова було 7, двоє пішло, скільки залишилося? Роздивляємося короткий запис. Було семеро, прийшло двоє діток, стало невідомо скільки. Як вирішити цю задачу? Треба до 7 додати 2, отримаємо, звичайно, 9. Якщо ми з вами будемо працювати з другою задачею, то ми знаємо, що було 7 дітей, пішло двоє дітей додому. Тобто 7 відняти 2 залишилося тільки п'ятеро дітей. Наступне. Склади задачу за кожним малюнком та добери до неї короткий запис. Розв'яжи задачу. Ось короткий запис до малюночка з дівчинкою. Поглянь, будь ласка. Було всього 3 яблучка. Поклали ще 2. Скільки яблук стало? Щоб розв'язати цю задачу, нам треба до 3 додати 2 і отримаємо 5 яблук. Стало 5 яблук. А ось хлопчик, поглянь, будь ласка, було 3 яблука. Взяли 2 яблука. Скільки яблук залишилося? Щоб розв'язати цю задачу, треба від 3 відняти 2 і залишиться всього лише одне яблучко. Отже, залишилося одне яблуко.
Ви всі добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали, тож скажу вам у кінці, першокласники молодці! Дякую за увагу! Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. Бувай!